Насправді, історія запорозького козацтва починається набагато раніше, ніж звикла уявляти собі офіційна європейська наука. І не лише тому, що не може з'явитися з нічого цілісна культура, сформований військовий порядок чи політична спільнота. Причина глибша. За феноменом Січі стоїть багатовікова традиція свободи, притаманна степовому порубіжжю ще з часів руських удільних князівств і навіть раніших кочових конфедерацій. Хтось бачив у цьому хаос і відсутність справжньої державності. Але для тих, хто вмів дивитися уважніше, Січ була унікальним політичним експериментом, який випередив свій час. Саме до такого висновку несподівано для себе дійшов професор Джеймс Хоукс із Кембриджа, знаний дослідник військових спільнот, який десятиліттями порівнював швейцарських найманців, японських самураїв, слов'янські дружини та османські яничарські корпуси. Європейська історіографія давно звикла сприймати запорожців як неприборканих степових рейдерів, відчайдушних, кмітливих, але далеких від структурованої сили, здатної створити політичну систему. Хоукс узявся класифікувати їх саме в цьому кочовому дусі. І раптом, чим глибше заглиблювався в архіви, тим більше тріщала його уявна наукова конструкція. У джерелах він очікував побачити вертикальну дисципліну та підлеглість, як у феодальних арміях Європи шістнадцятого століття. Натомість знаходив виборність усіх посад від курінного отамана до гетьмана, який міг втратити владу в будь-яку мить, щойно козацька громада вирішувала, що настав час змін. Він шукав слідів повинності, як у польсько-литовській чи московській моделях, а натрапляв на вперту відмову запорожців визнавати будь-які форми кріпацтва. Він очікував наказів згори, а отримував протоколи козацької ради, галасливої, безладної, але разюче ефективної форми прямої демократії, де кожен мав право голосу, а суперечливі рішення народжувалися через довгі крики, жарти і суперечки. І що особливо вразило історика, абсолютність влади гетьмана діяла лише на полі бою. У мирні часи він ставав першим серед рівних, а часом і першим, кого громада скидала або навіть карала. Одна з вечірніх розмов із молодим українським аспірантом стала для Хоукса переломним моментом. «Я не можу знайти аналогів цьому у військовій історії Європи шістнадцятого століття», – зізнався він. Аспірант відповів спокійно. «Можливо, ви шукаєте не в тому політичному контексті». І тоді вчений раптом збагнув те, що довго вислизало. «Тепер я розумію», – сказав він, – «це не армія в класичному сенсі, це перша військова республіка світу, і вона передувала американській та французькій моделям майже на два століття».
Погляд професора збагатився новими асоціаціями. Там, де він раніше бачив напіванархічну спільноту, тепер проступала логічна політична конструкція, що формувалася під тиском війни, виживання та геополітичних бур. Поки Європу роздирали релігійні війни та утверджувалися абсолютні монархії від Мадриду до Стамбула, на Дніпрових порогах існувала громада, що жила виборністю, особистою гідністю та самоврядуванням. Тут народжувалася традиція, яка тягнулася від давньоруських вічевих зборів і водночас відлунювала втраченими свободами степових народів. Не випадково сучасні історики порівнюють Січ із ранніми афінськими колегіями гоплітів або навіть зі скандинавськими тінгами, хоча ні одна аналогія не є точною, бо козаки вміли поєднати військову ефективність із політичною свободою так, як ніхто до них. Січ була не просто форпостом оборони чи військовим братством, вона стала живим доказом того, що свобода може бути організованою і сильною, а демократія не слабкістю, а зброєю. Це була лабораторія самоврядування, яка діяла в умовах постійної небезпеки, де рішення ухвалювалися швидше, ніж в монархічних столицях, і де життя змушувало кожного бути відповідальним перед громадою. Але головне, вона стала втіленням української ідеї свободи, яка не визнає спадкових тронів, Божого права на владу чи поділу людей на касти. Ідеї, яка народилася п'ятсот років тому, але пережила імперії, царів, диктатури та колоніальні проекти. Ідеї, яка, подібно до порогів Дніпра, розбивала вщент кожну спробу підкорити волелюбний народ, який вважав себе господарем власної долі. Саме тому історики на кшталт Хоукса сьогодні щораз частіше визнають, що Козацька республіка не була винятком на периферії Європи, вона була альтернативою. І ця альтернатива, народжена в тіні степових бур та серед шуму козацьких рад, нагадує світу, що свобода не падає з неба, її завжди виборюють вільні люди.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.